Вітаю, друзі! Сьогоднішнє відео буде про перфекціоністів, а точніше про обсесивно-компульсивний розлад особистості. І хочу зауважити, що це відео я ще про цю тему записувала 4 січня 2022 року. Я його так і не встигла опублікувати, і тому ж воно записане російською мовою. Зараз я перезнімаю в українському варіанті. Хто такі перфекціоністи в нашому розумінні, в побутовому? Це ті люди, які уважні до деталей, вони намагаються зробити все на найвищому рівні, в них така підлога вдома, що з нею можна їсти і так далі. Але не всі знають, що є такий розлад особистості, який називається обсесивно-компульсивний розлад особистості. Давайте ми зразу відрізнимо два поняття. Перше – це обсесивно-компульсивний розлад, і друге – це обсесивно-компульсивний розлад особистості. Тому що навіть фахівці ці два поняття іноді плутають між собою. По-перше, обсесивно-компульсивний розлад ОКР – це відноситься до тривожних розладів. Обсесивно-компульсивний розлад особистості відноситься до розладів особистості. Це по-перше. По-друге, ОКР, тобто обсесивно-компульсивний розлад, в людини є обсесії і компульсії. Тобто, чому людина робить ці компульсії? Тому що вона цими діями своїми компульсивними знімає тривогу і так далі. У мене є про це окреме відео. Коли ми говоримо про обсесивно-компульсивний розлад особистості, там зовсім інша ситуація. Людина не знімає тривогу своїми діями. Тому, щоб далі ми будемо говорити, щоб ви зразу розуміли різницю. Ми говоримо сьогодні про обсесивно-компульсивний розлад особистості, про перфекціоністів. Як виглядає людина з обсесивним... Давайте будемо скорочено говорити. Як виглядає людина з ОКР особистості? Хто дивився серіал «Відчайдушні домогосподарки»? Хто зразу вам приходить на думку? Хто був дуже перфекціоніст? Брі, так? Ми можемо подивитися на цього героя і побачити, наскільки у неї все зроблено і продумано до деталей, як вона себе поводить, як вона себе відчуває, коли щось неправильно робиться. Наприклад, ситуація у доктора, коли в цього доктора нещасного гудзик відпадав з його сорочки чи піджака, і як вона себе відчувала некомфортно в той момент. Навіть така серйозна тема була, вони намагалися врятувати свій шлюб з чоловіком, і навіть в такий момент вона звернула увагу конкретно на цей гудзик, а не на те, що треба говорити, як Про те, що треба говорити в терапевта. Ось, і ми можемо побачити, наскільки цей розлад зруйнував їх шлюб. Так, там було багато чинників, але одним із них був оцей розлад людини, Брі. Тому вони і розійшлися з чоловіком. Тому що він говорив, коли вони зустрілися, яка вона була. Вона була зовсім інша, вона була така вільна, вона могла пити молоко з... Я дивилася цей фільм давно, я вже не пам'ятаю. Вона могла пити молоко прямо з пляшки і так далі. Зараз вона зовсім інша. В неї все повинно бути чітко, по правилам і жодних відхилень від цих правил. Якщо в них обід чи в них вечеря, все повинно бути засервіровано, все повинна бути здорова їжа і так далі. Ось яскравий приклад перфекціоніста. Але в цьому випадку це ще гарний приклад, тому що ми далі розберемося по симптоматиці і буває ще гірше. І, на жаль, дуже часто життя з тими людьми, в яких перфекціонізм такого високого ступеня, тобто ОКР особистості такого високого ступеня, такий сильний має прояв, що життя з цими людьми просто непереносиме. Непереносиме. Неможливе. Тому що це треба мати таке велике терпіння, щоб жити з такою людиною, що не всі його просто мають. Але ми не можемо всім ставити діагноз ОКР особистості, якщо в них є такі схильності до порядку, до чистоти і так далі. Для цього в нас є класифікація DSM-5, по якій ми можемо прослідкувати, чи дійсно в людини <clears throat> є цей розлад особистості ОКР. Повинно бути мінімум 4 симптоми з нижче наведеного списку. Тому слухайте уважно і можете навіть собі відмічати, може ви в когось це спостерігали, а може навіть це і у вас є. Тому перше, людина заклопотана деталями, списками, упорядкуванням і так далі. Вона може робити підготовку до роботи так довго, що навіть до самої роботи вона може і не дійти. Тоді втрачається взагалі суть діяльності. Людині задали зробити щось. І вона замість того, щоб робити, вона готується до того, як зробити. Пише, наприклад, список, що зробити першим. Наприклад, відкрити ноутбук, зробити те, зробити те, зробити те, зробити те. І часу на саму роботу вже не залишається. Це перше. Друге. Людина проявляє перфекціонізм, який заважає виконанню роботи. Тобто людина ставить такі високі вимоги, що виконання цієї роботи стає неможливим. Тобто їй дали сказали зробити проект.
І людина ставить такі високі вимоги до цього проекту, що вона просто його не робить, бо ці вимоги, вони неможливо їх виконати. Людина надмірно відданий роботі та продуктивності. Людина навіть виключає дозвілля, тобто вона жертвує своїм вільним часом заради роботи, зустрічами з друзями і так далі. Людина може просто сидіти, робити, щось робити, робити і навіть не відпочивати. Наступне. Людина надмірно сумлінна, скрупульозна і негнучка в питаннях етики, моралі чи цінностей. Я зачитую спеціально ці питання, щоб вони максимально точно звучали, тому що вони взяті з DSM-5. Так, що ми казали? Четвертий пункт. Людина надмірно сумлінна, скрупульозна і негнучка в питаннях етики і цінностей, не враховуючи культурні та релігійну ідентифікацію. Що це мається на увазі? Що от ти їдеш в поїзді, наприклад, і треба купити білет. От навіть якщо ніхто той білет перевіряти в тебе не буде, і ти це знаєш на 200%, людина, вона все одно купить цей білет. Друга може сказати: ой, ну забула купити, там, ніхто не буде його дивитися, цей білет. Людина з ОКР його з ОКР особистості, я наголошую, що особистості, вона його купить принципіально, вона не відхиляється в цих питаннях, абсолютно. Наступне, п'яте. Людина не в змозі викинути старі, непотрібні речі, які їй вже 100 років не треба, якими вона вже 200 років не користується. І навряд чи вона ними колись буде користуватися. Тому що вона думає, що а якщо ж вони їй понадобляться, то де вона їх тоді візьме? І вони через те вони збирають, оце все збирають, збирають, накопичують. Дуже часто. Але це не обов'язковий пункт. Але може бути теж. Далі, сьомий пункт. Людина дуже економна. Тобто вона економить на собі, економить на інших, і вона відкладає заощадження на день, коли ці заощадження реально будуть треба в зв'язку з якоюсь екстреною ситуацією і так далі. З якоюсь, можливо, майбутньою катастрофою. Ці люди жорсткі і вперті. Але ви знаєте, що найважче в цій ситуації з ОКР особистості? З тим, що якщо людині сказати, що в тебе ОКР особистості, то людина вам, знаєте, що скаже? Вона скаже, що це у вас ОКР особистості і не тільки. Тому що, на відміну від ОКР звичайного обсесивно-компульсивного розладу і обсесивно-компульсивного розладу особистості, В ситуації з ОКР людина розуміє, що в неї проблема, і вона шукає і просить про допомогу, тому що вона хоче цього позбутися, вона розуміє, що це так, що її поведінка, вона зумовлена її розладом. А людина з ОКР особистості, вона навіть не здогадується, що в неї є якийсь розлад, тому що це її особистість і це її спосіб життя. І сказати їй не роби це так, або нащо ти робиш це так, не чіпай ту підлогу, хай собі вона там буде, завтра її помиєш, і сказати, що в тебе проблема є, то будуть проблеми тоді у вас. Тому що це майже нереально доказати людині, що в неї є проблема. Але питання інше. Чи потрібно людині казати, що в неї є розлад? Чи потрібно її намагатися вилікувати від цього розладу? Це вже зовсім інше питання. Це навіть індивідуальне питання. В наступній частині цього відео я розкажу про те, які є варіанти лікування цього розладу, чи взагалі він лікується, чи треба його лікувати, і про інші деталі. До зустрічі!